Сестри Сливканич із Олешок займаються волонтерством від початку повномасштабного вторгнення. Марина на той час працювала в аптеці та допомагала місцевим жителям із медикаментами. Оксана разом із друзями збирала продуктові набори.
У нас був Telegram-канал, хлопці зробили майже з перших днів війни. Цей Telegram-канал, де були зібрані майже всі жителі міста. Це була крута така річ. І через той Telegram-канал Марина з вечора до ранку приймала замовлення на медикаменти, потім вдень вона збирала ці списки, допомагала і місту, і селам поблизу. А я з усіма своїми друзями, ми моніторили все, що стосувалось продуктових наборів, тому що люди, які лишилися маломобільними, одні, так, бо служби майже не працювали, багатодітні сім'ї, вони всі лишились один на один. І ми зрозуміли, що можемо допомагати.
Оксана розповідає, під час окупації вони з сестрою відстоювали свою проукраїнську позицію.
восьмого березня, цей день ніколи не забуду, в нашому місті був мітинг на підтримку е, України, тому що ми хотіли прокричати на весь світ про свій вибір, що Олешки – це були, є і буде Україна. Лише так. І так було трохи страшно йти на цей мітинг, але ну, особисто мене надихало те, що ми разом. От у нас є своя компанія, так, всі мої друзі, і ми були всі разом, і ми були всі в одному місці. І це вже, цей страх пропадав.
Сестри виїхали з тимчасово окупованих Олешок шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, роз'їхались по різних містах України та продовжували волонтерську діяльність. Оксана почала збирати і передавати в Олешки ліки, Марина – допомагати Збройним силам України.
Виїхавши з окупації, я побачила на нашому блокпосту, побачила військового. Перше і найбільше я хотіла просто їм щось дати, якось віддячити, якось ем, просто сказати дякую за те, що вони тут зараз стоять. І ем, я їм віддала пакет всіх продуктів, які в мене були. З того моменту е, я отримувала ці запити, і я розуміла, що коштів в мене немає, але я маю щось робити, і в мене просто доля посилала мені правильних людей, правильні місця, і я е, першу свою виплату з ООН я витратила на медикаменти.
Дрони, тепловізори, пристрої нічного бачення, спальні мішки, каремати, теплий одяг, взуття, елементи тактичної медицини, медобладнання, допомога евакуйованим із Херсонщини тваринам. Цими питаннями опікувалась Марина. Зараз вона у Німеччині, продовжує волонтерити, має черговий збір. Кошти необхідні на медобладнання для підрозділу, де служить друг із Олешок.
На днях мені написав мій товариш е, таку фразу, виїжджаючи на харківський напрямок: Е, адже я потрібен там. От і все, більше нічого. І я зрозуміла в цій фразі важливість не тільки е, військових на їхній службі, а й кожного з нас на правильному місці.
Оксана другий рік працює у сфері розмінування на Миколаївщині та Херсонщині. До початку повномасштабного вторгнення, каже дівчина, працювала в будинку культури, грала на скрипці та співала.
Кожного разу, коли ми їдемо з сестрою в Херсон, або навіть поокремо, ми завжди беремо з собою ключі від свого будинку. Тому що ти розумієш, що ти в Херсоні, це ж два кілометри майже додому. І ця думка, ця, ця віра, ці мрії, а раптом, а раптом, а раптом ти просто будеш в Херсоні і читаєш в новинах, що Олешки вільні.
Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.